Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, в Україні і на поселеннях. Сьогодні ми святкуємо одне з величніших християнських свят – світлий праздник Різдва Христового. Це є свято народження в людському тілі вічного Бога. Святі отці, учителі церкви, для того, щоб розкрити зміст нашого святкування, зміст Різдва, говорили, що в цій події поєднуються якісь протилежності. Вічний, незбагненний, недоступний Бог стає людиною. Не просто стає доступний, він стає близький до кожного з нас. Він переймає на себе усі наші болі, страждання, але теж надії і радості, які сьогодні, у цьому новому році, турбують наше серце. Один раз народившись у Вифлеємі, в людському тілі, Ісус Христос ніколи не скинув з себе людської природи. І тому кожного року, коли ми святкуємо Різдво Христове, ми начебто починаємо відкривати для себе нашого Бога, присутнього у нашій сьогоднішній історичній хвилі. Ми сьогодні питаємо себе, чому нам доводиться жити в часі війни? Який зміст є наших страждань, нашої жертви? Так багато чому сьогодні турбує серце кожного мешканця України. Нам так потрібно мати твердий фундамент надії на завтрашній день. На ці питання ніхто з людини не може дати вичерпної відповіді. Але на ці питання приносить відповідь новонароджений Спаситель. Ми питаємо себе сьогодні, чому ми страждаємо? Чи Бог нас покинув? Христос у своєму Різдві каже, ні, навпаки, я до вас зблизився. Ми питаємо себе, що нас чекає в наступному році? Потрясіння? Щось, що має у нас збуджувати страх і занепокоєння?
Він каже нам сьогодні: не бійтеся, тому що я є з вами аж до кінця віку. Ми так сьогодні хочемо мати позитивне наставлення до всього того, що нас оточує. Цього позитиву нам так бракує сьогодні. І ось позитив з великої букви сьогодні дається людині в руки. Це є новонароджений Спаситель, який нас буде супроводжувати упродовж цілого цього року. Дозвольте мені сьогодні привітати кожну українську сім'ю з цим таїнственним народженням Спасителя. Коли ми засідаємо разом до Святої Вечері, відчуваємо, що разом з нами за цим святковим столом перебуває Пресвята родина. Марія, Йосиф з маленьким новонародженим дитям Ісус. Тому радіємо, колядуємо, ділімося цією радістю. Усім вам я сердечно бажаю радості, миру, Божої благодаті і любові у цей святий день. Нехай та сила надії супроводжує нас усі дні нашого життя, а зокрема у цьому новому році. Нехай лунає прадідівська коляда як благовіст миру для України і для кожного нашого вірного і вірної у цілому світі. Усім вам зичу благословенного Різдва, смачної куті, веселої коляди і щасливого Нового року. Христос народився! Славімо Його!